І це є головний показник. Як не відволікатися, як постійно бути концентрованим тут і зараз. З часом можемо піднімати планку. І це є прогрес, це є тренування нашої концентрації. Ти сидиш собі просто, <laughs> так, якісь процеси там відбуваються. Якщо у вас любові стає більше, значить медитація працює і ви прогресуєте. Намаскар. Існують різні способи допомогти собі в медитації. Обов'язково, коли ви починаєте, для вас цей процес може бути незрозумілий, якісь певні виклики стають на дорозі, як збільшити свою концентрацію, як не відволікатися, як постійно бути концентрованим тут і зараз. Так? Це досить такий виклик, щоб нам в цьому спрогресувати. Існують різні методи, які вам допоможуть. Я розповім вам про один. Це називається лічба в медитації. Так? В чому його суть? Щоб робити свій виклик, допустимо, от медитація – це йде повторення мантр. Тобто ми витягнули всю свою свідомість з зовнішнього світу, направили її в одну точку, і оця точка – це є наша мантра. Мантра Ба-ба-нам Кейвалам. І ми собі повторюємо мантру, і ми стараємося її полічити, тобто до 5. Повторили мантра, загнули там один палець. 1. Мантра 2, мантра 3, мантра 4. От збилися, пішли купляти молоко і думати, як ви будете мюслі там собі заливати і з родзинками їсти з виноградом. Це все. <laughs> І багато різних думок, і постійно нас щось відволікає, хоче нас збити з медитації, чи машина проїхала, яка ще вдома, сусіди щось шумлять, і багато різних таких факторів є. І саме момент такої от ігри, момент такого от виклику допоможе вам покращувати вашу концентрацію. Згадуйте урок наш «Ромашка концентрації», коли у вас є центр ваших думок, куди ми направляємо нашу увагу, ми відволікаємося, появляється пелюстка, і ми її закриваємо, переводячи її назад в центр. Тобто думки будуть постійно, і постійно треба з ними їх долати, направляти нашу увагу. І це є прогрес, це є тренування нашої концентрації. Тобто ми повторюємо мантру і лічимо в себе. 1, 2, 3, 4, 5. З часом можемо піднімати планку. Ви таку взяли висоту 5 мантр, повторили, все, супер. Йдете далі, там 10 мантр. Потім далі можете йти. Це буде допомагати вам прогресувати. В теорії це просто повторити 5 мантр, не збиваючись, так? <laughs> А на практиці буде видно. Ось. Можете навіть зараз поставити на паузу Так, сісти собі і попробувати концентровано повторити декілька мантр підряд. При тому будуть, можливо, виникати думки, що все, я маю повторити, я маю не збитися. Але це ж теж думки, так? Щоб чисто, є тільки в голові тільки мантра, от спробуйте ось так зробити. Подивитись, от скільки у вас вийде. Так? І з кожним разом все буде більше, тому що це тренування, от як в спортзалі. Ви приходите, ви один раз вже там 3 кілограми піднімаєте, там через деякий час вже 5, потім 7, так і пішло, поїхало далі. А в медитації буває таке, що а як заміряти свій прогрес? От я прогресую в медитації чи я не прогресую? От концентрація краще чи не краще, тому що ти закриваєш очі, ну, ти сидиш собі просто. <laughs> Так, якісь процеси там відбуваються. І важливо теж мати для себе якісь такі показники, так, наскільки я прогресую. Хоча от мого наставника духовного запитали, а як от визначити, я прогресую в медитації чи я не прогресую? І він відповів, що якщо у вас любові стає більше, значить медитація працює і ви прогресуєте. <laughs> Якщо любові більше не стає, ця медитація не така ефективна для вас. І це є головний показник. А всякі методи, вправи, це вже більш додатково, але воно вам буде допомагати. І на початку це необхідно. Такі от речі робити. Загалом старайтеся собі придумати, зробити з медитації певну ігру. Як от є якась задача, яка складна для вас, незрозуміла, і ви починаєте з нею працювати, і ви перетворюєте її у гру. Як от, попробуй малу дитину навчити там, рахувати, множити, ділити. Вчителі придумують певні ігри, і ти в вигляді ігор там, береш дитині, пояснюєш. І дитині дуже просто, якщо це ігра. Самі от зверніть увагу, наскільки легко вчити щось, коли от граєте якусь комп'ютерну ігру. Так. Я от вивчив англійську, <laughs> частково я от грав ігру англійською мовою комп'ютерну, там я вже вивчив слова різні, це стало дуже просто. <laughs> Отак. Чи ми от фільми дивимося, якісь цікаві фільми поставили, там, дивимося англійською мовою, там, чи іншою мовою ми всі беремо, дивимося, і це нам допомагає вивчити якусь мову, тому що йде процес цікавий, процес інтерактивний. І саме такі методи вам будуть допомагати в медитації. Сідаємо і повторюємо мантру. Мантра 1, мантра 2, мантра 3. Так, скільки зможете. Йога – це 99% практики, тільки 1% теорії, тому найбільш ефективніше – це коли будете сідати і практикувати мінімум 2 рази в день. Чим більше, тим краще. Наскільки у вас є бажання, є можливості. Хоча насправді можливості вони залежать від бажання повністю. Тому бажаю вам гарної практики, бажаю вам натхнення на медитацію. Будемо з вами на зв'язку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте любі питання в коментарях і до наступного відео. Намаскар.